Григорій Савич Сковорода. Гей, поля, поля зелені, зелом квітом оздоблені, гей, долини і балки, і могили, й пагорки. Гей, ви вод потоки чисті, береги річок трависті, гей же, кучері які у дібров цих і гайків, жайворонок над полями, соловейко над садами, той під хмарами дзвенить, сей же на гіллі лящить. А коли зійшла денниця, то прокинулася птиця. Музика звучить навкруг, у повітрі шум і рух. Тільки сонце визирає, вівчар вівці виганяє, на сопілочку свою котить трелі по гаю. Пропадайте, думи трудні, і міста багатолюдні, я й на хлібові сухім житиму в раю такім.